Доброго дня. Ну, в принципі, так традиційно склалося, що ПАРД вже багато років займається розробкою примірних внутрішніх документів для суб'єктів первинного фінансового моніторингу, які є учасниками асоціації. На сьогодні нове положення комісії 309 справді досить сильно змінило структуру таких документів, тому, що стосується, наприклад, правил, вони будуть сильно відрізнятися від того, що було по старому законодавству. До основних змін, на які хотілося б наголосити, наприклад, відноситься те, що нове положення не вимагає включати в структуру правил таку річ, як типологію, що було якби, ну, досить складним питанням в минулі роки. Воно значно збільшувало об'єм цього документу, це було незручно в плані того, що вони змінювалися, і внесення цих змін до правил потребувало так, більш значного часу відслідковувати їх. Щодо того документу, який розроблюється зараз з нами, ну, власне, ми його вже направили до комісії, отримали зауваження, пропозиції до нього, і зараз доопрацьовуємо його відповідно до тих зауважень, які були. Як він буде виглядати? Ну, по пунктам. Опис внутрішньої системи фінансового моніторингу, то перший розділ його. Як приклад, ми там беремо двох- і трьохрівневу структуру. Ми хочемо там зробити такий момент, який наразі є в банківському положенні. Вони дають, ну, взагалі приклад структури. Наголошую, що це буде як приклад, тобто ви не будете зобов'язані там якось чітко його дотримуватись, але для того, щоб відповідальний співробітник розумів, як цю структуру краще вибудувати, то у нас це буде в першому розділі. Окремі розділи положення за своїм характером, ну, є якби, ну, скажімо так, норми, які там будуть використовуватись, вони за великим рахунком прописані в підзаконних нормативних актах. Ну, наприклад, стосується повідомлення про порядок виявлення, реєстрації, порядок повідомлення Держфінмоніторингу про підозри. Ці норми є і в 309-му, і в законі. Вони, ну, не можуть відрізнятися від того, що є в нормативці, при цьому там буде описано якби як надбудова, що стосується внутрішньої процедури. В СПФМ, як має, хто із працівників має відповідати на певному етапі за підготовку цієї інформації, яку потім буде передана, як вона там буде затверджуватися. Тобто, ну, саме приділено увагу внутрішнім процедурам.
На основі яких було реалізовано вимоги законодавства. Окремо хотів би знову ж таки сказати про критерії. Зараз в нашому проєкті за основу розробки критеріїв ризику взято саме проєкт. Наскільки я розумію, його текст вже навряд чи буде сильно змінюватись, тому, ну, його можна буде використовувати. У всякому випадку, там, я думаю, що комісія дасть змогу доопрацювати, якщо було змінено текст критеріїв. Також хотілося б наголосити на тому, що і нове положення комісійне, ну і сам наш проєкт дають змогу зберігати документи, не тільки, які були надані для ідентифікації, не тільки в паперовому вигляді. При цьому, звичайно, треба використовувати електронний цифровий підпис, ну, але з часом, враховуючи значний термін їх зберігання 5 років, з часом затрати на програмне забезпечення, вони окупляться за рахунок того, що буде там менше потрібно місця в архіві, наприклад, таким от чином. Ну і, звичайно, крім правил, ми розробили також і програму, ну, яка за великим рахунком має вигляд таблиці з термінами виконання певних заходів. Заходи самі, які мають бути в програмі, описані чітко в 309-му, ми просто порекомендували, як прописувати терміни виконання таким чином, щоб це там, ну, можна було реально виконувати. Наразі, як я вже сказав, комісія розглядає ці проекти. Ну, будемо сподіватися, що до кінця місяця вони вже з'являться у нас як погоджені з комісією. В матеріалах, які будуть надіслані вам на електронні адреси, які ви залишите, сподіваюся, після, є проекти, але вони в стані на зараз. Тобто це не той документ, який там може бути через декілька тижнів після погодження комісії. Вони для ознайомлення. В принципі, окремі положення можна буде використати в своїх документах, але, ну, зверніть увагу, що це ще не погоджений комісією варіант.
І, <clears throat> шановні колеги, дозвольте подякувати вам за те, що ви знайшли час. Сподіваюся, що ця зустріч була цікавою і плідною для всіх. Це перше. Друге, звертаю увагу, що в ваших матеріалах є ініціативи законодавчі, які ми плануємо Підняти перед народними депутатами. Якщо у вас є бажання або прийняти участь в робочій групі ПАРД, да, з фінансового моніторингу, welcome. Якщо нема часу, то відповідальний за фінансовий моніторинг ПАРД Сергій Ластівка, прошу надавати зручним шляхом ці пропозиції. Звертаю увагу ще на дві речі. Це ми дозволили собі запропонувати аналогію. Колись, пам'ятаєте, коли було переліцензування, ПАРД розробив всі примірні документи для отримання ліцензії, які надаються в рамках членських внесків, тобто вони мають всі доступ учасники асоціації. У кого є бажання отримати індивідуальний аналіз там власної структури, навчання фахівців та інше, Радою ПАРД прийнято рішення, що такі послуги можуть надаватися індивідуально в рамках окремого членського внеску. І наступне ще, що хотів звернути увагу, Третейський суд ПАРД. Ми всі знаємо, що сьогодні, на жаль, діюча судова система, вона, ну, скажімо, до неї є багато зауважень, і навряд чи найближчим часом вона зміниться. Третейський суд ПАРД працює з 2005 року, і деякі учасники асоціації вже застосовують третейську угоду зі своїми клієнтами. Ми зараз ведемо переговори з Національним депозитарієм стосовно того, щоб включити в договори з депозитарними установами, договори з емітентами, так само Третейський суд ПАРД як арбітра у випадку виникнення спорів. Просив би вас звернути ще раз увагу на цей механізм, він є абсолютно законний. І до переваг, які є в Третейського суду ПАРД, ми віднесли наступне, те, що розгляд спору відбувається значно коротший термін, від 2 тижнів фактично до 2 місяців. З урахуванням того, що судові збори збільшилися, вартість розгляду в Третейському суді ПАРД, вона значно менша. А список експертів, список суддів, які розглядають такі спори, є на сайті ПАРД. Головою суду є пан Посполіток Володимир Володимирович, секретарем суду Наталія Гончарук. Так? Тому звертаю увагу на такі можливості. І все, на цьому ми завершуємо. Наші програми дійсно ми доопрацюємо. А з урахуванням зауважень комісії зробимо вебінар, де буде там пошагово коментар до цих документів, ви зможете з ними ознайомитися. Ну і нарешті хочу подякувати нашим Учасникам нашого заходу, представнику Державного Держфінмоніторингу Віктору Савчуку і представнику Державної комісії з цінних паперів і фондового ринку Михайлу Бузову. Це дійсно люди, з якими цікаво працювати, і експерти, сподіваюся, що їх участь значно підвищила цікавість до нашого мероприятия і заходу, вибачте. Ще раз всім дякую і до нових зустрічей.
Я от себя хотел бы добавить, что Национальная комиссия по ценным бумагам всегда готова давать соответствующие рекомендации, в том числе и в телефонном режиме. Если у вас есть какие-то вопросы, есть телефон на сайте комиссии, вы можете обратиться. Я уверен, те, кто звонил раньше, получили нормальную, грамотную консультацию и своевременно. Поэтому обращайтесь, мы всегда будем рады вам помочь.